Добрий ранок, шановні колеги, присутні, Віктор Федорович. У виконавчій владі міській ради складається ситуація, яку можна озвучити народною мудрістю. Дурні думкою багатіють. Хто ж дурні? У першу чергу ми з вами, колеги-депутати, які представляють інтереси громади міста. Виконком і секретар міської ради, виконуючи обов'язки міського голови, відправлені у відставку за бажанням черкащан ще два місяці тому. Але нічого не змінилося з того часу. Черкащани сподівалися, що новообраний виконком буде представляти інше обличчя, які ніяким чином не перетиналися з минулою владою. Так, ми очікуємо на вибори мера та міської ради двадцять п'ятого травня цього року. Сподіваюся, що буде повне перезавантаження влади. Але суть мого виступу в іншому. Життя в місті не зупиняється, триває. Згідно з прийнятим бюджетом, по загальному фонду проведені тендери на суму близько сімдесяти мільйонів гривень. Сподівання на те, що в роботі виконкому відбудуться прозорі кроки, кануло у небуття. Тендери на роботи по утриманню міста Черкаси повигравали приватні структури. Комунальні підприємства знову пролетіли, тим самим залишивши своїх працівників без можливості виконувати роботу за своїм безпосереднім призначенням. І як наслідок без заробітної плати. Хто за цим стоїть? На моє переконання, перший заступник міського голови Віктор Анатолійович Беззубенко, член партії регіонів, депутат обласної фракції партії регіонів, людина, яку вважали кулуаром, місточком до минулого губернатора Сергія Борисовича Тулуба. Віктор Андрійович і надалі продовжує керувати містом, впливати на господарську діяльність Черкас. Віктор Анатолійович, да. І надалі продовжує керувати містом, впливати на господарську діяльність Черкас, як перший заступник міського голови, якому підпорядковані департамент освіти, бюджетної політики, економіки та тендерний комітет. Найцікавіше у наступному: цей місточок із губернатором залишився, але вже не з Тулубом, а з новопризначеним Ткаченком. На кожному кроці, навіть особисто мені, Віктор Анатолійович розповідав про його дружні стосунки з губернатором. Питань нема. Хочуть, нехай дружать. Однак, прикриваючись ім'ям губернатора, Беззубенко робить свої прозорі, в кавичках, ділішки. Він намагається впливати на думку депутатів міської ради щодо голосування рішень на сесії з уже завченою фразою «Губернатор це погоджує». На минулій сесії я про це частково казав, але сподівався, що губернатор Ткаченко відхреститься від першого заступника міського голови. Однак у відповідь тиша.
Тому робимо висновок, моя аналітика має підґрунтя. На нараді, яка відбулася першого квітня у двісті шостому кабінеті, директор департаменту освіти Марина Леонідовна Бакланова привселюдно підтвердила, що декілька днів тому Беззубенко погрожував їй звільненням протягом двох місяців та пообіцяв, що після звільнення в Черкасах роботу вона не знайде. Тому я вважаю, що у цьому безпреділі, який відбувається в органах виконавчої влади, потрібно ставити крапку. Тому звертаюсь до депутат-колег підтримати мою пропозицію внести в порядок денний наступної сесії проект рішення стосовно обрання нового та кількісного складу виконавчого комітету, якщо ми всі не вважаємо себе дурнями.
Радуцький, ти, ти, ти хочеш що від нього? Нехай буде.
Я, я прошу, не,
І все.
Нехай буде, я ж не
я прошу, я прошу не
Да.
заперечую, я йому...
заважати.
Оце все брехню ти розказуєш тут людям.
Олександр Романович, я прошу не полеміку не вступайте.
Навіщо це твоя думка? То а не депутатів, нормальних людей.
Попросіть не, не зірвати сесію.
Це твоя думка, ти вже другий раз чи третій оце, оцю каламуть
А це
Я, я, Олександр Романович, продовжуйте.
водиш. Вокруг усіх людей отуто.
Вибачайте, Олександр Романович.
Віктору Федоровичу Білоусову дати доручення на наступне пленарне засідання підготувати цей проект, тому що саме мер на розгляд сесії виносить свої пропозиції стосовно нового виконкому.
Надоїло тут твої ви.
Сьогодні ми повинні прийняти програму соціально...
Роботу треба робити для людей.
Сьогодні ми повинні прийняти програму соціально-економічного розвитку і програму бюджету розвитку. До виборів залишається два місяці. Тендери будуть відбуватися. І дуже хотілося, щоб Віктор Анатолійович Беззубенко про результати тендерних процедур дізнавався вже на сайті міської ради.
Одні балачки тільки.
Як депутатський запит, да, але ж я прошу, щоб включили в порядок денний на наступну сесію саме пропозицію про обрання нового виконкому.
Оце помагає.
Дякую.
Зрозум...
Это те дети, которые в прошлую сессию вы говорили, что вы проголосуете. Пусть заезжают, а то у всех такое впечатление у них, что они должны тут под порогами сидеть и ждать.
Роками, роками.
Пусть они видят все.
Значить, шановні депутати, ви е, почули депутатський запит
Вот первичный вопрос, который надо решать.
Радуцького. Ви зрозуміли, про що йде мова?
Вот он.
Йде мова про те, да.
Віктор Федорович.
У нас же є рішення міської ради, його треба виконувати про те, що Віктор Федорович воно вже виконком у відставку.
Мені що робити, Олександр Романович?
Ви можете тоді просто дати доручення, щоб порядок денний включив питання, можемо не голосувати.
Ні, ні, а мені що робити?
Я бы не хотел бы, чтобы заручниками становились дети. Очень неправильная позиция. Я хочу сейчас выступить с места отсюда и попросить вас. Мы поднимали этот вопрос на прошлой сессии, да? Вы можете, нам не надо голосовать, нам не надо до вас робити звернення. У нас виконком в отставке, правильно? Вы можете, вы можете сейчас своим доручением перераспределить полномочия. Почему э, проигрывают тендеры наши коммунальные предприятия, что касается предприятий уборки кладбищ, и сами продолжают убирать кладбища, а частная компания забирает сливки себе, не вкладывая ни копейки в эту уборку? Я вас прошу сейчас от фракции «Батькивщина» э, на время перевірки прокуратурой, то, что мы говорили, э, перераспределить полномочия Беззубенко Виктора Анатольевича, что касается в плане, э, в тех нормах, где он решает по департаменту экономики та департаменту финансовой политики. Вы это можете сделать сами, это в ваших полномочиях.
Я за свої повноваження не тримаюся. Я вам чесно говорю, я сміливо кожному депутату, кожному члену виконкому і кожному жителю Черкаси дивлюся в очі.
То з кого?
Віктор Федорович, я вас дуже прошу.
Економіки, да?
Є е, ситуація непроста по тендерному комітету. Там здійснено сотні, сотні перевірок прокуратури, ес бе у, ем ве де. Я вас дуже прошу. Це невелике питання. Перепишіть завтра вранці повноваження, заберіть повноваження кураторства на департамент економіки собі. Ну це зручно, це нормально.
І бюджетної політики.
Так вимагає департамент.
І бюджетної
І бюджетний політиці, ну це не принципово. Я не розумію, що в бюджетній політиці там е, важливе. Якщо скажуть, в чому суть, е, я не держусь ні за одне повноваження. Повне право депутатів оцінити мою роботу. Я приходжу сюди на протязі трьох років у шість тридцять і ухожу, коли вже темно. І мені на сьогоднішній день просто, кроме пустих закидів, пустих закидів, що я щось зробив, офіційно, під підпис нічого немає. Я хочу почути хоч одного підприємця, якому я не допоміг. Я хочу почути хоч одного громадянина міста Черкаси, який би прийшов до мене на особистий прийом і сказав, що я залишився байдужий до їхніх проблем. Я сміло дивлюся в очі кожному жителю міста Черкаси. А вас, Віктор Федорович, я прошу, є прохання депутатів, я поважаю прохання депутатів. Мало того, я вас дуже прошу, зверніться в правоохоронні органи, всі абсолютно, нехай зроблять чергові перевірки департамента економіки і е, е, тендерного комітету. Я хочу, щоб було зроблено ще, кроме ста одної перевірки, нехай ще, ще сто одна.
Ну, щоб наступила та, та хвилина, коли ви чітко сказали, порушень там нема. А якщо вони є, хто несе за це відповідальність? Я готовий нести відповідальність за кожний свій підпис. А вас, Віктор Федорович, прошу, все-таки зніміть напругу і заберіть повноваження тимчасово або не тимчасово. Ну, я прошу, заберіть повноваження, і це буде на сьогоднішній день, зніме напругу в депутатському корпусі, і депутатський корпус зможе в першу чергу не займатися е, нападками на першого заступника, буде голосувати за програму соціально-економічного розвитку, буде голосувати за бюджет, буде підтримувати інвалідів з Конєва п'ятнадцять дроб один і багато інших речей, які сьогодні конче необхідні для громади міста. А це і освітлення, це тротуари, це дороги, і будуть голосувати за це.
И мы сделали очень простую перевірку. Сделали простейшую перевірку. Взяли тендер по выделению видеокамер и техники. Взяли эту перевір, взяли э, тендерную процедуру. Отнесли в первый попавшийся магазин Brain, вот на улице. И оказалось в три раза дешевле. Грош цена этим перевіркам. И когда создаются такие условия, что на тендере не могут участвовать все, а участвуют только два или три предприятия, то вот это называется коррупция. И теперь еще, еще, один, еще один вопрос.
Я вас абсолютно підтримую. Я вас абсолютно підтримую.
Вы считаете, вот вы сказали, что вперед к новой, новой Черкащине, да, вот я вашу риторику услышал, точно так же говорил Тулуб. Почему вы до сих пор партия регионов? Или вы считаете, что партия регионов...
Я
Дайте я закончу, пожалуйста. Или вы считаете, что партия регионов э, была в правильном направлении, у нас была политика, да, и не несет никакой ответственности за то, что случилось у нас в Черкасах и у нас в стране?
Я розумію, що питання ПСЕР, яке сьогодні буде обговорюватися, воно дуже складне. У нас є у всіх дуже багато питань до бюджету, і, напевне, у мене є підозра, що сьогодні бюджет може бути не прийнятий в плані його той частині. На жаль, ці люди сьогодні не отримують те, що вони вимагають, на що вони мають право. Я звертаюся до головуючого, я звертаюся до колег департаментів. Можливо, існує інший механізм задовольнити цю вимогу. Можливо, ми можемо, місто може дати фінансові гарантії забудовникам, що передали ці квартири цим людям. І до вирішення питання по трансферам між бюджетами обласним, міським, щоб люди просто отримали житло для дітей. Ну, це дуже важливо, тому що я відчуваю, і моє відчуття, на жаль, напевне, сьогодні збудеться, що ми не зможемо прийняти в тих умовах бюджет. Давайте,
Прийняти ПСЕР. Є пропозиція. Віктор Федорович.
Подойдите туда.
І ви підпишете рішення, і ми зараз сьогодні будемо робити зміни до програми соціально-економічного розвитку.
Все, все як зміни проведемо.
А це буде рішення з номером уже. Хай воно діє.
Да, давайте так, це правильно буде.
Хай воно діє.
Як за тою дією ми, ми, ми як?
Ну а чому ні?
А що ні?
Ну потом будут вопросы прокуратуры опять.
А чому ні? Віктор Федорович, це процедура.
Віктор Федорович, це профанація, те, що зараз, те, що він пропонує Мамалига, це єдиний варіант вирішити питання.
Конечно, однозначно. Сейчас будет потом
Тому що тут купа дій, які треба виключати. І зараз не факт, що будуть робити. Ви
Однозначно.
І ми будемо цілий день
розумієте?
Я ще раз кажу,
будемо з ними
Тому
ми все сьогодні не
займатися.
єдиний вихід.
затвердили. І, можливо, не затвердили в цілому.
Ні. Єдиний вихід прийняти ПСЕР з однією дією, дати субвенцію, і та, яка буде підписана у вигляді рішення.
Давайте отаким, давайте в одну, да.
І тоді, тоді вони дійсно одержать ці кошти.
Вони
Я чую, я чую.
Без цього
зараз номер присвоять,
Наталія Володимирівна.
це профанація.
підпишемо і все.
Програма містить цілі, цілі, чи прочитайте бюджетний кодекс. Що таке має бути бюджетна програма?
Шановні депутати, а в чому проблема? Ну ми, ми, ми зараз прийняли е, рішення нормальне, щоб дітей із батьків сиріт, і крапка.
Наташа, а Одарочку затвердили? Давай так возьмем. Ну давай, хватит пиар. Євгеній, Євгеній, хватит заниматься пиаром.
А я не я сумніваюся, ви зараз ставите питання, що зараз частина депутатів не буде голосувати за все.
Ну ты уже достал. ПСЕР с одного вопроса.
Я це знаю.
До мене, як до депутата виборчого округу номер сім, звернулися мешканці багатоповерхових будинків по вулиці Академіка Корольова з проханням зупинити заплановане знищення дерев та зеленої смуги, що знаходиться навпроти магазину «Квартал» по вулиці Корольова. Справа в тому, що в цьому місці на території міського пустиря у дві тисячі, у березні дві тисячі другого року мешканці нашого району висадили близько п'ятдесяти дерев. За ці роки е, дерева виросли до висоти сім-вісім метрів. Однак на частині цієї території біля житлового будинку номер двадцять чотири сім років тому було розпочато будівництво двохпід'їзного багатоповерхового будинку. На даний час ця територія незавершеного будівництва огорожена парканом. На іншій частині зеленої смуги, на якій ще залишились дерева, розпочались підготовчі роботи з облаштування майданчика платного паркування автомобілів загальною площею двадцять сім соток. За результатами проведеної мною перевірки було з'ясовано, що згідно рішення сесії Черкаської міської ради дві тисячі п'ятого року було укладено договір оренди земельної ділянки площею двадцять сім соток під розміщення платної автостоянки. Перед прийняттям цього рішення ніхто із депутатів Черкаської міської ради на той час та спеціалістів профільного управління земельних ресурсів та містобудування не зустрічався з мешканцями цього району, не вивчив ситуацію на місці. Разом з тим, хочу наголосити, що і реальної потреби на даний час облаштовувати на цьому місці стоянку автомобілів немає, адже на відстані сто і двісті метрів вже існують платні парковки, автостоянки, на яких достатньо вільних місць для паркування.
Шановні колеги, шановні присутні, під час проведення депутатського прийому до мене надійшло декілька заяв громадян. Я хочу зачитати коротко один абзац одної заяви, що протягом, протягом майже десяти років по вулиці Громова біля будинків номер триста сорок тридцять чотири дріб п'ять, тридцять чотири дріб шість існує С Т О, яка не має жодних дозвільних документів, не сплачує пайових внесків до бюджету міста, порушує санітарні та протипожежні норми, створює безліч проблем мешканцям вказаних багатоповерхових будинків. Муніципальна інспекція свою роботу не виконує, комітет самоорганізації даного мікрорайону, скоріше за все, в темі чи в долі. Кінець цитати.
Е, Відносно цього я е, надаю депутатський запит секретарю Черкаської міської ради Білоусову. Відповідно до статей п'ятнадцять, двадцять першої, двадцять другої, двадцять четвертої Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу вашого розпорядження відповідним структурним підрозділам усунути порушення та вжити заходів щодо фактів, зазначених в зверненні громадян. Порушення стосовно депутатського, мого депутатського запиту, яке я проголосив в жовтні дві тисячі тринадцятого року, якого підтри-, яке підтримала сесія, стосовно використання, а, осколу асфальтних доріг комітетами самоорганізації населення. Цей депутатський запит був направлений прокуратурі міста Черкаси, і по даний час я не отримав з цього приводу жодного ні привіта, ні ответа.
А давайте зараз підтримуємо те, що ми говорили.
двадцять п'ятий раз,
Все-таки, ну що тридцять третій раз?
Давайте. Хай, хай скажуть нам, що де воно є, нема.
Да. То ви пропонуєте просто запит е,
Може, по світлофорам тоді давайте тридцять сьомий тоді
Е,
повторити?
перевіримо.
або так, повторити, повторний, да.
Повторний? Доручення зроблено було. На голосування?
Давайте, на голосування давайте.
Голосування. Хто за, прошу голосувати.
Ну давайте, давайте доручення, давайте без голосування.
Я, я просив не доручення.
Віктор Федорович, давайте тридцять сьомий по світлофорам уже підтримаємо, теж на прокуратуру, будь ласка, да.
Ні-ні-ні, доручення мені, щоб я повторив прокуратурі.
Чому не працюють?
Тут е, в залі знаходиться Ярослав Приходько, це та людина, той хлопець, проти якого було порушено кримінальне провадження за фактом підняття прапора і злісної непокорі працівникам міліції отут ще е, чотири місяці тому, тут біля міської ради. Так ми що, щойно довідалися, що кримінальне провадження не те, що не припинено, воно продовжується, його продовжують тягати на допити. Це просто смішно. Вже смішно починається. Прошу вас особисто втрутитись, зв'язатися з прокуратурою міста Черкаси, і хай вони нам пояснять.
Згоден. Володимир Іванович, е, значить, я звертався до прокуратури е, Булатецькому Максиму і по Ярославу Приходьку, і мені обіцяли, що це питання вже вирішено.
Паша Карась опять гаубицю, да, відкриває.
Але я нагадую, Володимир Іванович, що це пов'язано було не стільки е, зараз іронічно, а в той час, Любов Володимирівна пам'ятає, зник і вкрадений був прапор і на е, державний прапор і Євросоюзу на площі е, Шевченка коло театру. Да.
А шановні колеги, я ще раз хочу наголосити, що кримінальна справа закривалася, по, принаймні по цьому хлопцю, але її нещодавно знов повторно відкрили.
А, це вже інша справа.
От в тому справа.
А, ясно.
Це взагалі якась театр абсурду, а не правове поле в країні.
Бо я знаю, що вона закривалася.
Секретарю Черкаської міської ради е, Білоусову від депутатів е, фракції «Екологія, соціальний захист» Мамалиги Воротника. Повідомляю, повідомляємо про вихід з депутатської групи «Черкащани».
Відмови в реєстрації та сплаті розрахунків по виконаній транспортній роботі по перевезенню окремих пільгових категорій громадян за перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року на суму три мільйони вісімсот шістдесят вісім тисяч. Січень один мільйон сто двадцять одна тисяча, лютий один мільйон триста сорок одна тисяча, березень один мільйон чотириста чотири тисячі. Дані до-, дана робота виконана згідно договорів, заключених з підприємства із замовником, е, виконавчим органом Черкаської міської ради. Станом на третє четверте чотирнадцятого року борг департаменту за виконану роботу у роботі у тринадцятому році складає мільйон шістсот шістдесят сім тисяч. Тобто це ще борг за тринадцятий рік. На неї взята, не взята до реєстрації, е, робота, е, три мільйони шістсот вісімдесят шість. На даний час перед підприємством заборговано п'ять мільйонів п'ятсот тридцять шість, із них три мільйони шістсот не взято до реєстрації. З огляду на викладене, просимо вжити заходів по виконанню статті дванадцять Закону України про міський електричний транспорт, постанови Кабінету міністрів від двадцять третього нуль першого нуль четвертого року номер тисяча сімсот тридцять п'ять пункт тридцять сім тридцять вісім, а також, е, виконання вимог договорів, заключених з підприємством. Прошу поставити, прошу, прошу підтримати і поставити на голосування.
Вимога бюджетного кодексу є такою, що субвенція на пільгові перевезення платиться за рахунок коштів, які надходять з держави, і тільки в межах, які надходять з держави. Якщо б держава кошти не заплатила, безперечно, розпорядник і взяти зобов'язання і проплатити ці видатки не зможе. Крім того, підписувати такі договори на виконання роботи розпорядник коштів може лише тільки в межах асигнувань відповідного періоду. Про це є відповідні постанови Кабінету міністрів. Тобто, ну, це звернення, воно якби безперечно має право на життя, але я вам скажу, що прокуратура встановить факт, ну, тобто ми, депутати міської ради, маємо свідомо усвідомлювати, що ми робимо запит на те, а, а чи порушили закон, коли ми знаємо, що його не порушили.
Багатьох тут е, присутні в залі думають, що країна змінилася, да? Щось відбулося, відбулися певні зміни, але нічого не змінилося. Насправді зараз ми бачимо абсурдну ситуацію. Пільгові перевезення відбуваються, але ми не можемо їх визнати, що вони відбулися, тому що нам забороняється робити бюджетний кодекс. Тобто ми мусимо визнати, що бюджетний кодекс є абсурдом, є шкідливим взагалі законом, який шкодить і місцевій громаді, і змушує всіх нас приймати ну, мало легітимні рішення. Я запитую директора е, тролейбусного управління, ви не перевозили пільговиків?
Е, Річ в тім, що пере- е, пільговики щоденно перевозять в сумі тридцять вісім тисяч в день.
Я, я...
Замовлення виконано, але сьогодні люди не отримують зарплату. Січень, лютий.
Шановні колеги, да. Шановні колеги, тому що абсурдний закон забороняє нам е, вести господарство міста у відповідності до логіки, здорового глузду, інтересів громади. Ми змушені, ну, робити такі абсурдні речі. І нам ще загрожує прокуратура, тому що ми щось не, не те робимо, начебто закон порушуємо. Давайте я пропоную, що ми маємо звернутися і до Кабінету міністрів, виконуючого обов'язки президента України з вимогою негайно розглянути пакет законів, який знищує ту абсурдну фінансову систему, яка зараз нині існує в країні. І якщо цього не буде зроблено, то взагалі все, що відбувалося, всі жертви, всі сподівання людей, людей, все є абсурдом, і нічого не зміниться. І протягом найближчих півтора років, і двадцять п'ятого травня, і взагалі. Все абсурд, якщо цього не робити.
Але ніколи, жодним чином ми не будемо цивільно працювати, якщо ми будемо за бюджетні кошти розраховуватись за те, що не виконали. Тобто, в чому питання, Вал- Валерій, полягає в бюджетному кодексі?
Я, я намагаюся розуміти, да.
І тут навіть виписувати вимоги, щоб змінилось е, чинне законодавство, немає логічного сенсу, оскільки допоки не будуть е, зроблені е, роботи виконані, допоки не буде надана послуга, бюджетні кошти не мають туди піти. І цим треба, з цим треба змири- змиритися всім суб'єктам господарювання, які працюють з бюджетом на паритетних стосунках.
Важливо.
Виконавчий комітет Черкаської міської ради двома договорами замовив роботу. Колектив його виконав. Здали, здали документи для реєстрації, не реєструються. Колективу треба платити заробітну плату. Не виплачена заробітна плата січень, лютий і березень, через два дні треба виплачувати. І виплачувати немає з чого, тому що робота не взята до реєстрації.
Дивіться свою виручку.
Який це може бути кодекс передбачати, не виплачувати заробітну плату, тому що сьогодні департаменти не можуть вирішити питання.
Виручку.
Вони замовили роботу, а тепер рішають, чи платити, чи не платити. Треба було не замовляти.
Дивіться свої витрати і свою зарплату.
На превеликий жаль, в державі зараз така фінансова пропасть, що субвенції ми не отримаємо. І враховуючи те, що Кабінетом міністрів розроблена концепція реформування місцевого самоврядування, нам нічого, на жаль, не залишається, як трішечки почекати.
Бюджетний кодекс, про який, про який йде мова, забороняє взагалі робити якісь питання, якісь замовляти послуги чи роботи по передплаті. Я хочу задати питання, чи можливо збудувати будинок, не витративши попередні кошти на закупівлю матеріалів?
Ні, ні, не буде.
Так от, взагалі, тому що існують в цьому бюджетному кодексі абсурдні абсолютно норми, підприємці, влада змушена йти на фальшування актів виконаних робот, які насправді не виконуються.
Які?
І це масове явище, давайте чесно скажемо.
Не йдіть.